У мене в кожній кімнаті вода. Роблю запас, того що ноги вже не носять.
74-річна жителька Апостолового Галина показує свою квартиру. У кожній кімнаті купа ємностей з водою, бо крани порожні.
Це я оттуда все. Оце таскаю, щоб не прекращалося ж у мене. Він відкритий. О, він відкритий, він все время відкритий.
Галина мешкає одна, тому розраховує на власні сили. Щодня набирає воду у бюветі. Додає, після підриву Каховської греблі централізована вода була за графіками. Місяць тому зникла повністю.
Каховка грохнула, як Каховка, то оце ми стільки в такому режимі. Раз в 2 неділі нам підвозили бутиліровану, вона як технічна считалась. Бювет зробили, ми тут рядом, ну і люди отовсюду, то вже не возять.
Набрати води до бювету прийшла й 81-річна Галина. Жінка мешкає в приватному будинку, має господарство.
А я в водопроводе вообще, воды нет. Я уже второй месяц не плачу, не капает. Писала я воду уже, наверное, дней 40.
Так, хто крайній?
Но заплатила за 2,5 куба, но воды не привозят.
Нас двоє, двоє буде, сусідка з баклажками ззаді.
Очередь, очередь сильная. Еле до кровати ноги доношу ноги, давление.
Галина показує своє господарство, городину вже не поливає, помідори буквально спеклися на сонці, а от птахам воду носить.
Поливала, долго поливала, а потом, ну куда, нету ни в водопроводе воды, нигде нету. А носить воду у меня уже нету сил.
Колодязь, куди набирали воду, спорожнів, тому принесену доводиться економити. Після прання поливає нею квіти.
Там от, люди там. Крайній.
Щодня в Апостоловому черги біля 4 бюветів. Їх встановили благодійники після підриву Каховської ГЕС. Тож жителі запасаються очищеною водою. Однак, коли вимикають електроенергію, робота бюветів припиняється.
Це якщо на ГРЕС дадуть воду, у нас буде вода.
Для соседа. Тоже соседка с ногами больная, вот набираю ей воды. И себе пару баклажек.
На дня 3-4 вистачає. Так, щоб зварити дітям їсти. Заказуємо воду. Нам привозять технічну воду.
Технічну ж воду у цистернах везуть із сусідньої Грушівської громади. Секретарка Апостолівської міськради Леся Міхно каже, ситуація складна, водозабезпечення громади залежить від наповненості каналу Дніпро-Кривий Ріг, який нині обмілів.
Канал пустий, майже сухий. Води ми не отримуємо. Комунальним підприємством здійснені всі технічні умови, заміна насосів і так далі.
частини там водопроводу для того, щоб коли піде вода в канал, ми могли змогу брати воду, подавати безперервно.
Через цей водоскид вода з Інгульця потрапляє до південного водосховища. З нього мала б іти далі – каналом Дніпро-Кривий Ріг, а вже звідти на громади Криворіжжя, зокрема й Апостолівську. Це частина водогону, побудованому після підриву Каховської ГЕС. Керівник служби відновлення інфраструктури Дніпропетровщини Олександр Коломійцев повідомив, проєкт побудований на 90% та введений в експлуатацію. Наразі по всіх трьох гілках вода надходить до південного водосховища.
Проектом передбачено і то, що у нас Зеленодольська громада і Апостолово будуть забирати воду з водосховища. Там невелика кількість води – 3 тисячі кубічних метрів. Громади повинні заключити з балансоутримувачем води контракти і вже визначитися, хто буде забирати воду в якому об'ємі.
За розподіл води відповідає Кривбасводоканал. У прес-службі підприємства повідомили, послуги з питного водопостачання надають на підставі договорів.
Інформуємо, що жодного договору між КП «Кривбасводоканал» та Апостолівською міською радою щодо надання послуг з водопостачання не було заключено.
Суспільне звернулось до Кривбасводоканалу з офіційним запитом, аби там пояснили, чому договори не укладені, коли вони будуть готові та чи варто очікувати жителям Апостолівської громади водопостачання найближчим часом. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.